п'ятого квітня в свято Вхід Господній в Єрусалим в Ужгороді відкрито новозбудований академічний храм апостола українського Андрія Первозванного Української богословської академії Карпатського університету, будівництво якого було розпочато восени дві тисячі тринадцятого року з благословення приснопам'ятного блаженнішого Володимира Сабодан, митрополита Київської всієї України, предстоятеля Української православної церкви.
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Відкриття відбулось під час божественної літургії, яку очолив настоятель академічного храму архімандрит Віктор Бець, у співслужінні архімандрита Діодора Муратова, протоієрея Ігоря Ковальчука та протоієрея Олександра Смоліна. Великою духовною втіхою для академічного духовенства, професорсько-викладацького складу, студентів Карпатського університету імені Устина Волошина та Української богословської академії прихожан стало відслуження першої святкової божественної літургії у день святкування входу Господнього в Єрусалим в новозбудованому академічному храмі. Особливому духовному піднесенню під час богослужіння сприяло і те, що божественна літургія була звершена на антимінці, який свого часу був подарований для академічного храму особисто приснопам'ятним блаженнішим митрополитом Володимиром Сабоданом. Богослужіння супроводжувалося співом академічного хору на чолі з читцем Юрієм Ропоничем. Увесь хід богослужіння було відправлено українською мовою.
Щоб люблячий людей Бог наш, прийнявши їх у святий і пренебесний, і мислений жертовник свій, ароматом благоухання духовного послав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолимось. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і недолі, Господу помолимось. Захисти, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня всього доброго, святого, мирного і безгрішного у Господа просимо. Ангела миру, вірного наставника, хранителя душ і тілес наших, у Господа просимо.
Прощення і відпущення гріхів і провин наших у Господа просимо. Доброго і корисного для наших душ і миру для світу у Господа просимо. Останок життя нашого в мирі й каяті закінчити у Господа просимо. Християнського кінця життя нашого, безболізного, неганебного, мирного і доброї відповіді на страшному суді Христовому просимо. Єдності віри і причастя Святого Духа, виблагавши самі себе і одне одного, і все наше життя Христу Богу віддамо. І сподоби нас, Владико, сміливо неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і промовляти.
Під час богослужіння поминалося ім'я православного ієрарха Всесвятійшого Варфоломія, архієпископа Константинополя Нового Риму, Вселенського патріарха як першосвятителя Матері Церкви в Україні.
Всесвятійшого Господина і Отця нашого Варфоломія, архієпіскопа Константинопольського, Нового Риму, Вселенського патріарха, нехай згадає Господь Бог у царстві своєму, нині й повсякчас і на віки віків. Преосвященні митрополити, архієпіскопи і єпіскопи, весь священицький, чернечий і дияконський чин, і причет церковний, тих, що тут навчають, навчаються, жертводавців і будівничих, братію святого храму цього, вас і всіх православних християн, нехай згадає Господь Бог у царстві своєму, нині й повсякчас і на
Академічним духовенством було піднесено молитви до Господа Бога, в яких просили Отця Небесного допомогти згорнути та погасити вогнище війни на теренах нашої держави, відвернути кровопролиття та братовбивство в Україні, благословити, духовно укріпити і зберегти життя українських воїнів та патріотів-добровольців, що в ці дні боронять святу українську землю і український народ від віроломних та підступних московсько-путінських окупантів, терористів та сепаратистів. Також академічне духовенство вознесло молитви до Господа Бога з проханням дарувати українському народу мир, національну і духовну єдність та єдину помісну українську православну церкву.
Господу помолимо. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй даруй. Господи, благослови перемогу українського війська над московсько-путінськими окупантами і терористами та збережи життя кожного українського воїна, який сьогодні боронить святу нашу українську землю від чужої орди і окупантів. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за українських воїнів, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, і за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю. Даруй нам національну єдність, благослови нам єдину помісну українську православну церкву, щоби всі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, Завжди і нині, і повсякчас, і навіки.
Під час заупокійної ектенії отець ректор виголосив прохання за спокій душі духовного батька та небесного молитовника за Українську богословську академію, приснопам'ятного блаженнішого митрополита Володимира, полеглих українських патріотів і українських воїнів під час Революції Гідності і на сході України в обороні нашої вітчизни від московсько-путінських окупантів та терористів.
Помилуй нас, Боже, через Твою велику милість. Молимося Тобі, вислухай і помилуй. І ще молимось за упокоєння душ спочилих людей Божих, приснопам'ятного блаженнішого митрополита Володимира, всіх полеглих наших співвітчизників під час Революції Гідності, всіх полеглих українських воїнів і патріотів, що в наші дні боронять нашу Богом дану батьківщину Україну від московсько-путінських окупантів і терористів, і всіх тих, які полягли раніше, і є рідними братами і сестрами нашими, і тих, кого ми тут поминали, і щоби їм відпустилися всякі свідомі і несвідомі провини. Господу помолимось. Боже духів всього тілесного, що смерть подолав і дьявола знешкодив, і дарував життя світу Твоєму, сам, Господи, упокой душі спочилих людей Твоїх, Пріснопам'ятного, блаженнішого митрополита Володимира, всіх полеглих наших співвітчизників під час Революції Гідності і всіх полеглих українських воїнів і патріотів, що в наші дні боронять святу нашу батьківщину Україну від московсько-путінських окупантів і терористів, і всіх раніше померлих наших рідних, близьких, братів і сестер, і всіх тих, кого ми тут поминали. В місті світлім, у місті квітучим, у місті спокою, де нема хвороби, скорботи і зітхання. Всякий гріх, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою, як благий і люблячий людей Бог, прости. Бо нема людини, що жила б і не згрішила, бо тільки ти єдиний без гріха. Правда твоя, правда навіки, і слово твоє істина. Бо ти є воскресіння і життя, і упокоєння спочилих людей твоїх, тих, кого ми тут поминали, Христе Боже наш, і Тобі підносимо славу з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині й повсякчас, і на віки віків.
З проповіддю до прихожан звернувся протоієрей Ігор Ковальчук, який закликав прихожан не надіятися на земних князів, а завжди пам'ятати і надіятися тільки на Бога. Відтак ряд прихожан після сповіді прийняли таїнство причастя. Традиційно після заамвонної молитви академічний хор проспівав разом із прихожанами молитву за Україну «Боже великий єдиний нам Україну храни».
Світлу проміння, ти її осіни, світлом науки і знання, нас дітей просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай добро світові.
Щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.
Відтак відбулося свячення вербних гілок, які після вітального і повчального слова отця ректора та цілування Спасительного Хреста були роздані у благословення прихожанам академічного храму Української богословської академії.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені у Господі, браття і сестри, сьогодні вся повнота Церкви Христової Православної святкує величне і велике свято входження в святий Єрусалим Спасителя нашого і Господа Ісуса Христа. У час свого земного життя той, який був посланий Отцем нашим Небесним, Творцем всього сущого на землі і поза землею, Бог Слова, явившися у світ, прийшов не для того, щоби відмінити закони Божі, а виконати їх, і через себе, через принесення свого земного тіла у жертву заради спасіння всіх грішних людей, дітей Отця нашого Небесного, спас увесь світ. Коли Бог Слова, Месія, Спаситель прийшов до свого того народу у той день, коли велично Ісус Христос прийшов у Єрусалим, коли у всій величі славі, яка виявлялася у звичайній простоті, але в істинності і життя, і слів, які заповідав нам Отець Небесний, Він зайшов у це святе місто. Люди, які не були проникнуті зайвими пороками, люди, які не були обременені тим, щоби боротися чи за владу, чи за злата, з великою радістю зустріли Його як своє спасіння, бо через Його вуста вони почули ту істину, яку шукає кожна жива людина в надії на те, щоби прожити щасливе життя, зберегти свою душу і бути у вічній благодаті з Творцем світу, Отцем нашим Небесним.
Цей день велично кричав Єрусалим Осану. Але той, який їхав на осляті, знав, що ті, які кричать сьогодні Осана, невдовзі ж так само, будучи піддані лукавству, будучи піддані земним гріхопадінням, будучи піддані склонності до зради, продажності, так само будуть кричати Богу слова, розіпни його, звертаючись до римського прокуратора Понтія Пилата. Але Господь всемилостивий, Він прийшов, явив світу своє слово і закликав тих, які живуть у гріху і відійшли від Отця свого Небесного, заради того, щоби спасти свої безсмертні душі, навернутися до Господа Бога. Шлях навернення до Господа Бога, він не виглядає таким дуже легким, як ми інколи собі уявляємо. Більшість людей вважає, що якщо вони регулярно приходять у храм, чи приносять для храму золото чи гроші, якщо вони зранку до вечора будуть бити поклони, від яких і шишки вискочать на лобі, то все їм буде прощено, а ще й ті, які вірують, що якщо поминають ім'я, ім'я Спасителя нашого Ісуса Христа, тільки за це уже будуть прощені Отцем Небесним. Безспірно, віра є велика. І через віру в Ісуса Христа спаслися не одні покоління і народи, але віра без дій є мертвою. Віра заради зовнішнього вияву без любові до ближнього Господу є непотрібна. Якщо ми живемо з лукавством у серці, ми з Богом разом не крокуємо. Бо Господь просить і звертає увагу своїх творінь, які Він сотворив, на дуже прості речі. Щоб ви були людьми, возлюбіть Господа. Щоб ви були тими достойними людьми, які навколо себе породжують Царство Небесне. Господь Ісус Христос сказав: возлюбіть Господа, але возлюбіть і ближнього, як самого себе. То спитайте кожний себе, чи такі прості істини виходять у нас у щоденному житті, а коли ми, звертаючи до Господа Бога, але не намагаючися жити в любові до навколишнього світу, до своїх батьків, до своїх соплемінників, до своїх друзів, до своєї Богом даної землі, батьківщини, то що ви тоді хочете від Творця Небесного, якщо ви не хочете почути те, що Він нам заповідав?
Сьогоднішній день, який ми з вами провели в молитві і у Божественній літургії, він для нас символічно на сьогодні в нашому храмі є також певним входженням у Єрусалим Спасителя нашого Ісуса Христа. Бо сьогодні, по волі Божій і при нашій участі всіх тут присутніх і відсутніх, ми провели першу божественну літургію у нашому храмі, який будувався декілька років, і благословення на будівництво якого дав наш нині пріснопам'ятний, блаженніший Володимир, митрополит Київський і всієї України. Сьогодні також, коли ми служили божественну літургію, ми, як священники, служили її на дорогому і святому для нас антимінсі, який у свій час для нашого академічного храму власноручно подарував пріснопам'ятний блаженніший митрополит Володимир. Сьогоднішній день Великого свята, звичайно, що ми поминули нашого батька, великого покровителя і захисника нашої Ужгородської української богословської академії, який, я впевнений, на сьогоднішній день залишається нашим духовним покровителем і молителем перед Отцем Небесним за нас грішних. Вітаю всіх з великим святом входження Спасителя нашого Ісуса Христа в Єрусалим. І хотів би, щоб це свято кожен нас приймав як таке, що Ісус, Господь наш і Спаситель, Син Божий, посланий у світ Отцем нашим Небесним, Творцем усього сущого, сьогодні війшов у наші душі і серця, і ми будемо пам'ятати, яка страшна подальша доля буде його чекати на земному путі. А ми постараємося зберегти його чистоту, зберегти його заповіді і старатись жити за тими помислами і тими благословеннями, які він залишив для нас, що живемо на цій нашій святій українській.
По завершенню богослужіння відбулась братня трапеза.